Наші навіть районні газети. А тоді якось я кажу, та там десь твоя стаття, пошукай. Нема моєї статті по фамілії. А тоді дивлюсь, назва статті є, а фамілія Сундукевич вмісто Скринник.
Так це на російській мові. Так.
Що правда?
Да.
Серйозно. Ну,
Тому що в мене таке побажання, ті, хто перекладає назву Константиноград на українську і видає за Костянтиноград, я просто рекомендую перекласти свої прізвища і так далі. Це перше. Згідно з правил українського правопису, власні назви не перекладаються.
та я согласна, тепер я з вами згодилась.
Вот. Тому що я ж давно приводив такий приклад, якщо у людини прізвище Тиква, то ж не треба називати гарбузом.
Гарбуз.
Вот, це перше. Галина Миколаївна, в мене питання до вас. Ви в своїй розповіді згадували будинок, ну, частини чи розвалини, що залишилися від Монікового будинку по вулиці нинішньої Преображенської, де Гаргаз.
Угу. На розі. Да. І тоді ж на низ до нас і Різдвяна ж оце йдеш.
На розі чи вище у дворі, там є, залишилися стара споруди, такий цоколь, його засипали землею. От у дворі туди Гаргаза, ліворуч.
Угу. Ну, там, мабуть, заасфальтували його. А може, це у дворі, там, який там було СТО, а зараз там підприємець займає таку територію. Мені здається, що там будинок теж старий.
Видно, що стара була споруда і залишилася, ну, на фундаменті цоколь високий такий, червоного цегли дуже.
Угу. Аж треба подивитися.
Вот.
Напроситися в гості, подивитись, де він. Там була, до речі, після війни артіль.
Да.
Плели із корзинки, з лози, там етажерки.
Плели корзинки, мене завжди казали. Корзинки з лози, етажерки, ліжечка для дітей маленьких, да.
Так.
Стосовно Монікової гори, я пам'ятаю, як мій дідусь, який ще малий був, мені розповідав, що Монікова гора.
Угу.
Я знаходив в Полтавському обласному архіві також згадки, старовинні карти, де згадувалася як Монікова гора. Це одне. Друге, вулиця не називалась Різдвяною.
Різдвяна.
Вулиця називалась Рождественська, згідно історичної інформації Полтавського обласного архіву.
Може. Може і так.
Дуже багато у нас білих п'ятен в історії рідного краю.
Я знову вас переб'ю трошки. То ми коли ж, це я ж розповідаю, в той будинок оселились і знайшли гору всякого паперу і документи, все отак перемішане. Ну, розібрали ж, цікаво було, журналів там багато, работниця, огоньок. Ну і між ним там досить цікаві такі документи, і там план дому, подвір'я, і написано вулиця, от, а може і правда Рождественська. І потім оця ж Карла Маркса, там теж
Ну, Преображенська вона називалася.
Преображенська, ну там просто не мічено, що то в сторону Преображенської, а це Рождественська, ну і все.
План вашого будинку, так?
Так, старий-старий.
Це дореволюційний. І зберігся він.
Да, там за цими ж,
А він зберігся?
да.
Колись трошки ми розберемося там своїм ділом, запросимо вас в гості. У нас там багато цікавого є.
Дуже багато цікаво.
<laughs>
І найголовніше, там ти отримуєш таку енергетику, яка потім тобі дає наснагу життя і ще цілий рік. Ти енергетику отримуєш позитивну.
Катерина Яківна, а що ви згадували, ну, що в Красноградських етюдах фотографія сина Моніки, да?
Да.
Да, да.
А ім'я не пам'ятаєте?
Та откуда ж це Галина Ніколаївна нам знайшла?
А, там тільки фотографія.
Оце тітка Муся, оце ж, що її, вона
Да, да. Вона ж училась з ним в одному класі, вона точно знає, як його звали.
да, ну її
Да,
А,
нема вже.
да.
хто вчився?
Оця ж тітка
Оця тітка
Ага.
Муся, про яку згадують.
Муся.
А дивись, який франт стоїть, Моник.
Да, гарно.
Юра.
Вона мені...
Гарний. А я ще хотіла спитати, невідомо, як склалася доля цього Моника. Чи не був він в 42-му році вивезений до Коваленківського лісу?
Може.
Є стосовно Моніка, ну, іншого, мабуть.
А може, Моник був підприємливим і давним-давно покинув це місто.
Мій дідусь Афанасій Тихонович розповідав, вони жили по Харківськи, тільки в іншому місті тоді. І там будинок був на три господаря, і двір, ну, якби поділений на три частини. І в одній жили євреї. У них синок був Монік.
На Харківській вони й жили.
Угу.
Моня. І розповідав, що Моня приходив в гості до дідушки, бабушки, і бабушка його салом годувала, йому нельзя, він любив сало.
<laughs> А він любив.
Вот. А потім, як почалась війна, там люди переховували їх десь, і там якісь, ну, виникли проблеми.
До речі, оце я недавно наткнулась на статтю Коган, хто вона така, не знаю, ви, мабуть, десь читали, про Шиндлера, про нашого. То там така дуже цікава історія, вона десь розкопала, що серед родичів там і фотограф, це ж і Хмілєвський, і Варшавський.
Да, це родичі Шиндлерів, да?
Да, родичі якісь дальні, потім вони виїхали в Париж, там їх і відомі художники малювали, і дуже-дуже цікаво, я так аж зависла.
Да.
<laughs> Прочитала двічі, думаю, нічого собі. Ну, то таке, ми свого тут знаємо.
Да.
От з вашого, <laughs> мені більш воно близьке, з вашого оповідання.
Галина Миколаївна, а ну, ваша сім'я і предки корінні містяни чи ні?
Ні, я взагалі ген-ген, Бандерівка. <laughs> А це я наступне, те, що не помістили в цей альманах, там я якраз розказую про ту гілку свого роду. І там теж такі зажиточна сім'я, все нормально, ну і так же ж і голодовка, все вони пережили, ну тут довга історія. Потім я зараз пишу про Василя Васильовича рідню з Ракитного Водолажського району.
Угу.
І те саме повторюється. Сім'я така зажиточна, нормальна, така роботяща. І опять же ж в Сибір, За те, що він багато нажив, ну як багато нажив, ну правда, 8 дітей.
Конечно.
Ну і дівчатам багато, все, значить, всім, все-таки він встиг всім зробити придане невеличке, де він вже сховав, ніхто не знає. Але ж коли його гнали в Сибір, вивозили, він там з поїзда плигнув з вагону ото телячого, ножку повредив, ну і так далі. І така довга історія. Потім ще у нас рідня, <clears throat> зараз я пишу про Миколаївку, ну, наш уже район, Зачепилівський. Там, ну, теж така у нас там зборна сім'я, то довго розповідати. Але там дуже багато такого цікавого матеріалу. Те саме. Сім'я така зажиточна, дітей багато, вони працюють всі, ну і голодовка і так далі. Троє чи четверо діток загинули. Ну і все це так переплітається, Україна велика.
Історія однієї держави, да?
Так, одна держава там, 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 а повторюється всі ці 30-ті роки. Ну, що. Так що ото такі коріння таке.
Винищення, винищення всього йшло, всього того, що є корінням.
Особливо, якщо це із села, от всі в мене із села, <laughs> то там всі постраждали.
Да.
Хтось якось змог викрутитися, хтось не змог. Ну.
Галина Миколаївна, Катерина Яківна, а ви вірите в те, що наша фортеця – це було місце сили, сильною енергетикою, яка змінювала людські долі, напитувала наснагою, давала здоров'я, силу чи ні? Багато згадок про це є.
Вона ж і побудована так. У Франції ці всі фортеці віднесені і охороняються ЮНЕСКО.
А ви не звернули увагу, що та частина на міській раді нинішній, саме найверхня, як трикутничок, та, що обвалилася частково, що вона ідентична частині фортеці, да, бастіону, який йде до кладовища.
А, що як на то до бастіону цей.
Я от
Угу.
Ми вчора перейменовували провулок.
ходячи на кладовище, я спостерігаю і згадую
Бастіон, <laughs> лебедка.
Да, Юрій Леонідович, і одна із пропозицій була назвати провулок Залінійний, який старовинний провулок, знаходиться за лінією залізниці, назвати його Бастіонним. Ну, не перемогла ця пропозиція. Здебільшого перемогла пропозиція більш така медовий.
Новини.
<laughs>
Ну,
медовий.
Тому провулок буде Медовий, вулиця Мала Садова, і поряд з нею провулок Медовий. Ну, а Бастіонний вже залишимо нащадкам, як ми хотіли, щоб в нашому місті з'явився такий провулок.
Назва дуже гарна, медовий, але це не тих, у кого є борода. Якщо в людини є борода, і він п'є чай з медом, і коли мед попадає на бороду, а нічим витерти, це велика проблема, я вам скажу.
а тоді бджоли прилітають, <laughs> і теж проблема.
Воно ж, фортеця, вона настільки, ну як, вона.
А отам же коло є. Я завжди його виділяю, що да, ну, може, ну, ми проводили ж на ньому козацьке тризна, і це коло, воно із, ну, як оце будують якісь тераси, співочі поля.
Да. Чи то колодязь всередині, там обов'язково щось.
Я думаю, у нас воно вже є у фортеці, цей центр.
Угу. Так, воно там і акустика там якась.
Да, акустика там неповторна.
Це про що ви маєте на увазі?
Про нашу фортецю і
Ні, конкретизуйте місце більш точно. Там, де парк зараз, чи там, де галявина, вона така і
там, де парку немає, там, де галявина. Да,
Так, там
була. А
да,
трошки.
я буквально 2 дні тому проходив і думав, наскільки це місце таке, ну, незвичайне, що тут можна проводити такі
да. Угу.
Так.
заходи, духовні, там, спортивні. Там.
І ось те перше, про що ми сказали, перебуваючи в Харкові у університеті Бекетова, що ми маємо фортецю, серце нашого міста розміщено в самому центрі нашого Берестина, Краснограда.
Так.
І ця фортеця у нас ніяк не використовується. Ну, проводили ми в ній якісь фестивалі, ну, проводили ми якісь змагання. Але ми не можемо нічого не робити, бо нам говорять, що це фортифікаційна споруда, яка охороняється державою, і ми не маємо права там нічого робити. Але нас почули вчені, які займаються цими питаннями, і вони говорять про те, що найближчим часом буде розроблена концепція спільна з містом використання цієї фортеці. Дай Боже, щоб так і було.
Але для того, щоб фортеця стала, ну, місцем паломничества і екскурсій, треба відновити з неї хоча б частинку підземного ходу.
Ага.
Золоті слова.
Хм. А як же з туалетом?
Да.
Справа в тому, що Дмитро Терентьєвич, це якось там ми з ним раніше доводилося з ним бачитися. З задоволенням його слухати, не переслухати ж було.
Да.
І от він розповідав, що такі плани були про фортецю, щоб це зробити якусь зону відпочинку, десь чи 60-ті роки. Там вони один сезон попрацювали, якісь, не знаю, може там якісь були атракціони, ще щось. Ну, оце ж мов.
Так там же були атракціони. Даже я в своєму дитинстві пам'ятаю, далеко-далеко у мене є фото, може мені, ну, я зовсім маленька, на каруселі, яка, да, карусель,
А, значить, вони там і були, ті каруселі.
Ну,
яка розміщена в Більовській фортеці.
туди ближче до школи і в сторону кладовища.
Але це фото, я себе не пам'ятаю там.
А я...
А уже коли ми ходили в школу, ми пам'ятаємо, як стояли залишки цих всіх, і лодочок в фортеці були.
Ні, я пам'ятаю, от це вітерець називалося, потім лодочки, потім на дні, ну, свято травня, 9, проводилися там періодично фейерверки там
Да, да, це все було в фортеці, ми це все бачили. Да, фейерверк.
Ну, фейерверки так, там на
з фортеці, да.
Да.
краю ж вони ставили.
Я пам'ятаю, я застав цей час дуже гарно.
І ми вже бачили, вони були вже не використовувались, але коли ми проходили повз фортецю, ми все це бачили. А ще фортеця у моїй юності, дитинстві, це був шлях, яким скорочували дорогу до базару.
Так.
Всі ті, хто
А я так зараз з роботи ходжу.
Ну, а хтось в школу ходив там.
йшли, да. Да. Хтось в школу, правильно, хтось...
Я з роботи йду влітку, спека кругом така, а йду і зразу це століття Повертаюсь, думаю, так, а тут же ж, мабуть, були.
Да. Отакий оберіг, який ми не використовуємо взагалі.
Я, на мою думку, я також приймаю ту інформацію щодо, що наша фортеця, як і кожна фортеця в старовину, будувалася предками на енергетично сильних місцях, незвичайних.
Зображення.
Наша так. Мої слова підтверджував наш дослідник цікавий, містик в чому-то, Чорний Віталій Захарович. Він говорив, що вона, за його думкою, найбільш сильна була років 40, енергетика сильно йшла. Зараз слабше, вночі сильніше. Але в чому я бачаю причину першу? В тому, що вона була зруйнована забудовами.
Угу.
Одна частина, яка траса пройшла наша Полтавська,
Зрізали повністю
Так,
зрізали величезну частину.
бастіон.
Потім одна частина знищена, та, що в сторону автовокзала, два, і та, де в сторону кладовища, також
Да. Де почали будувати двоповерхівки, також зрізали.
так, так.
всі ці вали, що йшли кладовищем, заселили
Їм теж сподобалось.
Угу.
Так, так.
частково, вот, теж зайняв.
Угу.
Але це одне. А друге, найголовніше, можливо, причина.
А ще саме, напевне, найбільша біль, що до фортеці цього місця сили підходить кладовище, місце зовсім не сили, Юра.
Да. Ні. Кладовище – це також інше місце сили для кожного, кого там предки.
Ну, да.
Це не те, інше.
Потойбічне.
А друге було найголовніше також, що це місце частково закрило. Коли в 41-му році були розстріляні красноградці фашистами.
А, так, так. Да, там
Саме фортеці.
Там, от, раз.
в самій на краю фортеці, на цьому бастіоні.
Потім через багато років перехоронили на братські могили.
Могили.
І я не знаю, скоріше за все, що не було жодного разу, щоб там пройшла якась паніхіда поминальна в фортеці душ загиблих.
Там, де ви, можливо, можливо,
Ні разу. От це все. Якщо порівняти нашу фортецю, ну, Більовська назва, це назва більш вона, мабуть, як би сказати, народна, що називалася так, із вуст в уста і закріпилася, тому що документально підтверджено, що вона Більовська не було ніде згадки, да, іменно що назва була перейменована. А перша назва, що ми маємо, це 10-та фортеця, їх називали деякі по кількості будування, їх було 16, а деякі, така як Свято-Іванівська, їх сразу там була назва.
десята фортеця.
Свято-Іванівська – це найближча до нас, вона зберіглась майже повністю, і вона зберегла свою силу, це незвичайне
Краще, набагато краще.
І саме туди їздили завжди представники Харківського університету Каразіна, факультет, який займався астрономією.
місце. Да.
Вони їздили досліджувати свої об'єкти астрономічні. Це робилось на фортеці. У них, ну, просто фортеця була арт-об'єктом.